Театр корифеїв. Іван Карпенко-Карий. Відлік українського професійного театру починається від двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року, коли у Єлисаветграді, тепер Кропивницький, поставили Наталку Полтавку Івана Петровича Котляревського. З чого ж починався український професійний театр? Які вистави відвідували ті, хто проживав на території нашої держави у сімнадцятому, вісімнадцятому чи на початку дев'ятнадцятого століття? Вертеп. Вертеп – це мандрівний театр. Часто вертеп був ляльковим. Кріпацький театр. Кріпацький театр не був поширений в Україні, оскільки поміщики спілкувалися російською та польською мовами, а актори-кріпаки знали лише українську мову. Кріпацький театр був поширений більше в Росії. І, звичайно, аматорський театр. Аматорський театр – це театр, в якому ролі грали не професійні актори, а люди, які мали інші професії, просто дуже любили театр і тому збиралися в гуртки, створювали свої аматорські гуртки, і аматори з Єлисаветграда заснували перший професійний театр. Їх назвали Театр корифеїв. Корифей у старогрецькій трагедії – це керівник і заспівувач хору. Корифеєм також називають провідного видатного діяча науки чи мистецтва. тисяча дев'ятсот першого року вийшла книга «Корифеї української сцени», автор невідомий. Хоча книга була написана російською мовою, вона була публічно заборонена. Хто ж вони такі? Микола Садовський, Іван Карпенко-Карий, Михайло Старицький, Марія Заньковецька, Марко Кропивницький, Марія Садовська, Панас Саксаганський. Театр корифеїв. Корифеї української сцени. Театр корифеїв – це бренд України. Їх чекало нелегке життя, постійні мандри, виступи в найманих приміщеннях, деколи в сільських клунях і на ярмарках. Вони покинули звичне комфортне життя, чиновницькі посади, сімейний спокій заради українського театру.
Полковник Муравйов, більшовик, війська якого розстріляли студентів під Крутами тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, страшний ненависник всього українського, казав: якби ми свого часу повісили Кропивницького, Заньковецького, Садовського, Саксаганського, ні про який націоналізм не було б і мови. України не було б. В яку епоху творив перший український професійний театр? вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття. Продовжується епоха заборони всього українського в Російській імперії. тисяча вісімсот вісімдесят першого року український театр правдами і неправдами домігся зняття заборони на спектаклі українською мовою. Актори театру зобов'язані були грати в один день вистави двома мовами. У царській Росії діяв тоді указ, згідно з яким вистави українською або польською мовами повинні були йти тільки після виступу акторів російською мовою. Отже, в один день актори повинні були відігравати дві вистави, і, звичайно, якщо друга вистава йшла українською мовою, то актори були вже втомлені, але такий був указ. Харків. Під час вистави російською мовою у залі тільки поліцейський наряд. На виставах українською переповнені зали. Хто ж є заспівувачі театру корифеїв? Хто є керівниками театру корифеїв? Марко Кропивницький, український письменник, драматург, театральний актор, режисер і навіть композитор. Перший професійний театр або театр корифеїв створив Марко Кропивницький. Михайло Старицький пізніше приєднався до групи Марка Кропивницького, його називають директором українського театру. Він настільки любив театр, що продав цілий маєток у Карпівці і всі кошти віддав на розвиток українського театру. Старицький започаткував традицію утримувати хор та оркестр. Тріумф першого українського театру від Кавказу до Варшави. Коли в Петербурзі українські актори були на гастролях, то сам цар Олександр Третій двічі відвідував їхню виставу. Вулиці, які, якими, які просто, якими можна було пройти до театру, були заповнені людьми, що хотіли купити квитки на виставу. І цар Олександр Третій запропонував перебратись їм на сцену імператорського театру, тобто стати російськими акторами.
Яка лиха хуртовина жене людей на далеку північ, до кам'яних фортів Кронштадта, серед льодових скель і крижаних гір, серед холоду і північної завірюхи? То артисти українського театру. Так писав Іван Карпенко-Карий про гастролі свого театру. Хто ж такий Іван Карпенко-Карий? З якого він роду? Карпенко-Карий з роду Тобілевичів. Тобілевичі – це український старовинний шляхетський рід литовсько-білоруського та польського походження. Четверо дітей Карпа Тобілевича – видатні діячі українського театру. Панас Саксаганський, псевдонім Саксаганський від назви річки Саксагань та містечка Саксагань. Дочка Марія Садовська-Барілотті, псевдонім від дівочого прізвища матері, а Барілотті – прізвище чоловіка, італійського музиканта. Микола Садовський, псевдонім від дівочого прізвища матері. Іван Карпенко-Карий, Тобілевич, четвертий син Карпа Тобілевича. Іван взяв від батькового імені псевдонім Карпенко, бо він був Карпович, а Карий від Гната Карого, героя Шевченкової драми Назар Стодоля. Обожнював театр. Із Бобринця ходив до Єлисаветграда п'ятдесят верст, близько шістдесяти п'яти кілометрів, а за квиток заплатив півмісячної зарплати, щоб побачити в ролі Отелло Айру Олріджа, чорношкірого знаменитого актора, приятеля ще Тараса Шевченка. Мати Івана мала чудовий голос і навчила дітей співати різні мелодії з Наталки Полтавки і величезну кількість українських народних пісень. Коли тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року Іван заснував у Єлисаветграді перший театральний аматорський гурток, це не професійний був гурток, мати дозволила вдома навіть проводити репетиції. Він був поліцейським за професією, зовсім не брав хабарів, не лаявся по-московськи. Під час єврейських погромів, які влаштовувала Російська православна церква, ховав у себе вдома євреїв. Приязно ставився до людей всіх станів. Але четвертого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят третього року за наказом директора Департаменту Державної поліції Російської імперії за неблагонадійність з посади столоначальника Єлисаветградського повітового поліцейського управління Тобілевича звільнили. Хлібороб із хутора Надія.
Хутір Іван Карпенко-Карий назвав на честь своєї першої дружини Надії Тарковської, яка померла від сухот. Влітку їхав до свого хутора й косив, орав, сіяв. На хуторі викопав ставок, ловив рибу і випускав назад. Актор і драматург. Актора Івана Тобілевича, за свідченням сучасників, вирізняла гранична простота, природна правдивість, психологічна заглибленість, безпосередність і щирість. А ще кожен із персонажів позначався особливим українським колоритом. тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в Херсонській приватній друкарні накладом тисяча двісті примірників друком вийшов перший авторський збірник драматичних творів Івана Карпенка-Карого. Іван Карпенко-Карий, виявляється, був не тільки актором, але й видатним драматургом. За двадцять років своєї діяльності Іван Карпенко-Карий створив, а головне, при житті опублікував вісімнадцять оригінальних п'єс різних жанрів. Іван Франко про Карпенка-Карого сказав блискуче: «Росія втратила поліційного пристава, Україна знайшла Карпенка-Карого». А відомий дослідник Володимир Панченко так визначив роль Карпенка-Карого в історії української культури. Українській культурі без Карпенка-Карого все одно, що норвезькій без Ібсена, шведській без Стріндберга, німецькій без Гауптмана, а бельгійській без Метерлінка.